Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І давайте сьогодні ми вже підготували до огляду лінійку тракторів Kubota. Пройдемося по наявності від найменших до більших. Для початку скажу, що всі трактори ми готуємо до продажу. На всі трактори є гарантія 3 місяці і сервісне обслуговування 6 місяців. Що входить в гарантію і сервісне обслуговування, детальніше телефонуйте, обов'язково наші керівники філій вам дадуть відповідь на це запитання. А також наголошую, що всі трактори готові до роботи. Тобто, якщо необхідно було десь поміняти сальник чи підшипник, замінити масло в двигуні, ми це робимо, і ви можете, купивши трактор, одразу приступати до роботи. А тепер давайте коротко по тракторах, які є в наявності. Kubota Aste A15, вартість 5000 умовних одиниць з ґрунтофрезою в комплекті. Знаєте, що Куботи Aste від 15 сил мають вже трьохточкове кріплення. Хороший візуальний стан, 589 мотогодин. Ну, наскільки вірите, це вже судити вам. Є легенька корозія, по шинах повний порядок. CX16 Hinomoto, він же Aste A155 5200. Теж в хорошому стані, і технічному, і візуальному. Наступний Kubota Aste A17, трішки потужніший на 2 кінських сили. Легенькі мікротріщини, не суттєві, навіть зауваження б не робив на це. Задні колеса в дуже хорошому візуальному і технічному, ну технічному, наскільки це правильно, думаю, що ні, візуальному стані, повні карби, ґрунтофреза 1,20 м, напрацювання 654 мотогодини. От такий Aste A17 5200. Найдешевший Kubota B1620 на майданчику серед Кубот. Вартість 4600 за 16-сильний, теж з ґрунтофрезою. Тут є додатковий гідроциліндр. Не раз оглядаючи такі трактори, розказував, що додаткові два гідровиходи. Бачите, і глибина обробки за рахунок цього гідроциліндру. Встановити двохточку тут взагалі замість встановлена двохточка, замість неї встановити трьохточку взагалі не є проблемою. $100 комплект. Можемо в подарунок, навіть якщо комусь підійде такий тракторець. Тому 4600 плюс трьохточечка у подарунок. Дуже цікавий Hitachi, він же Kubota gb200. 2003 рік по дисках, четвертий місяць. Ось бачите, gb200 Kubota. Дуже хороший технічний стан, візуальний стан, по шинах зауважень жодних, гідропідсилювач, розворот на місці, ґрунтофреза теж в хорошому стані. Все працює абсолютно коректно і справно. І вартість 6400 у нас на майданчику. Наголошую, всі ціни На трактори самовивіз. Доставка індивідуально обговорюємо, оскільки деколи доставка навіть не $200. І тому давати знижку за самовивіз $200 це є правильно, а вже з доставкою тоді вже потрібно рахувати. Це буде більш коректно. Так, чудовий L1 255 з крайнього надходження з ґрунтофрезою, повнопривідний 7200. Бачите, який візуальний стан. Просто неперевершений. По шинах взагалі зауважень немає. 505 мотогодин на показчику. Ну, потертостей мінімум на підніжках, на всьому. Теоретично все можливо. Бачите, нічого не підмальовувалося. Все в заводській рідній фарбі. 7200 за 25-ку. По колії, оці малюки, ви знаєте, 80 метр, метр 10 максимум в двадцятки, а тут вже метр 20 по колії. І такий самий, але задньопривідний, теж цікавий, оскільки передня телескопічна колія, можна до метр 40 розширювати, оскільки задні шини на павуках. І ціна задньопривідного 5600 з ґрунтофрезою в комплекті. Ось такі цікаві 25-сильні куботи у нас на майданчику. Передні контргрузи додаткові, тут попереду причіплений, а тут знизу прикріпили і ще гак для буксирування. Новіша серія GL, тобто навіть крайня серія GL, у нас дві GL-очки залишилися, GL 201 на 21 кінську силу. Пам'ятаєте, все, що на один закінчується, це крайні роки, до 98-го включно випускалося. І додаткова кінська сила, от PS-21. Чудовий стан, технічно, все абсолютно справно працює, 7200 у нас на майданчику. Ну і трішки потужніший на 23 кінських сили, не менш хороший стан, просто бачите, дзвоник, не трактор. 23 кінських сили, а не 22, оскільки це є 221. І роки випуску, давайте десь на диску попробуємо знайти 98-й, четвертий місяць. Ну, 98-й це крайні роки, власне, випуску серії GL на отут 97-й. По шинах в обох тракторів, в принципі, порядок. Зауважень немає. Цікавий трактор на high-speed коробці GL33, 33 кінських сили. Хороший технічний стан, абсолютно все працює. Давайте подивимося. Максимальна швидкість 25 км на годину, 2316 мотогодин.
Карби задні присутні, тріщини на колесах є, але вони не є критичними. Передні шини стерті, без тріщин, можливо, ще якийсь місяць-другий покатаються, і розуміючи це, ми робимо або знижку $200 додатково, тобто ціна 9900, мінус 200 9700 з цими шинами, або комплект передніх шин БКТ подарунок і за 9900. Звичайно, до нього є ґрунтофреза, просто тут ставити з ґрунтофрезою буде займати більше місця. Отакий на швидкій коробці 25 км на годину, важкий, великий, тонну 500 ваги, gl33. Нагадую, 9700 так як є, або 9900 з новими передніми БКТ-шними шинами. Телефонуйте, запитуйте, приїжджайте, тестуйте. Дійсно вартий уваги трактор, дуга безпеки, навіс від сонця, ну і ґрунтофреза в комплекті. І крайній цікавий трактор, який є на майданчику по куботах, це є FT28, 28 кінських сил, максимально свіжий трактор і трактор специфічний. Вже огляди робили, бачите, висота 60 см точно для міжрядного обробітку. Передня телескопічна балка на бортових, передній міст розширюється. І тут є можливість до 1,60 м робити колію. Від 1,10 м найвужчому положенню. І давайте на рік подивимося. Це 16-й рік випуску. Все в рідній фарбі. Напрацювання там по пам'яті 1600 мотогодин. Отакий Kubota для міжрядного обробітку FT280 з ґрунтофрезою. В комплекті на швидкоз'ємі, рівень горизонту, все працює. Так, також по шинах. Задні шини в хорошому стані, повні карби, відсутні мікротріщини, Bridgestone шини. Передні шини підтерті, теж Bridgestone рідні, і по шинах тут буде аналогічно, як і з gl33. Тобто 11200 нові передні БКТшні шини, або 11 на тих шинах, які є ціна за цей комплект на умовах самовивозу. Отака хороша лінійка підбірка різної потужності, різних параметрів по колії, навіть є задньопривідний цікавий 25-сильний трактор.
11, більше точно 10 тракторів тільки Kubota у нас на майданчику. Ну і вже наступного тижня будемо готувати для вас, власне, інших виробників. Наступні в лінійці будуть Янмари і Секі. І також будемо оглядати і озвучувати актуальні ціни у нас у VRM-Техніка. Не тільки Івано-Франківськ, а й VRM-Техніка Рівне підхопить цю естафету і буде оглядати свої трактори, які є на майданчику. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!